Слава Богу, хочу зачитати один такий вірш, це буде Ісая, тридцять другий розділ із восьмого вірша. А чесний думає про чесне, твердо стоїть при тим, що праве. Якщо російською, то чесний думає про все, що чесно, і твердо стоїть всім, що чесно. Тобто в нього, якщо брати синоніми, це людина прямодушна така, більш вона щира, іскрена, в неї, ну, немає такого, знаєте, задніх думок. І е, Давід якось писав в псалмі: «Від думок моїх не відходять слова мої. Господь, ти іспитав моє серце, і ти, ти це бачив. Як я думаю, я то і кажу». І це більш-менш воно характеризує людину чесно. Написано про фарисеїв, Ісус каже, як ви, будучи зли, можете казати добрі слова? Ви ж ліцемєри. Тобто як у вас одно в голові, а ви кажете інше. І цьому людина, напевно, протилежність – це ліцемєр або нечесна людина. І я так хотів би порозсуждати, як воно чесність в нашому житті, як її налаштувати, щоб бути чесною людиною. В Псалмі тридцять третьому Давид так каже, що бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Є слова лукаві, які я можу сказати, що в мене на серці немає. Не то, що, знаєте, людина буває чесна, і вона навіть може не бачити, що вона тут може обманути, або тут може якось юліть і викрутитися, вийти сухим з води. Буває, людина бачить, що може схитріть, але вона не робить, бо вона чесна. І це определяє таку людину, коли вона в якійсь ситуації, де вона може схитріть, вона поступає чесно. Бо я принципова людина, ну, щира, я не можу поступити іначе. Якось я працював в Харкові, і е, я на четвертому курсі учився і був прописаний в домі. І папа заповняв таку заяву на субсидію, і, ну, і на пособія, і виходить там таке питання, що е, є у вас люди, які прописані з вами, але не проживають з вами. Ну, папа каже, є. Наступне запитання, якщо є, то вкажіть, який в них дохід, якщо, ну, він є, якщо ви заробляєте. І, по суті, кажеться, а яка, ну, різниця? Ну, то заробляє, він більш для себе заробляє, бо він же не буде приносити все в сім'ю і, так сказати, в общий котел, бо, ну, людина росте, і треба теж гроші. І папа розуміє, якщо я заповняю, то вичислять просто цю суму, ну, з доходу общого, або з субсидій, або субсидію взагалі не дадуть, скажуть, у тебе син десять тисяч заробляє. Ну, ви що? Тож нехай вам дасть все. І виходить так, що багато-багато речей, особливо в документах, воно людині треба поступити чесно, особливо, що касається фінансів. І як воно так поступати, щоб договорити ту правду, яку, ну, треба договорити. Іноді не треба договорювати всі правди, якщо це не в корисних цілях. Ну, якщо людині краще не казати цього. А коли ти розумієш, що це лукавство буде з твоєї сторони, якщо ти не договориш тої правди. І так, ну, я десь перейнявся в тата тої ідеї або принципу, коли ти пишеш чесно. І я скажу, якщо у нас многодітна, багатодітна сім'я, шістнадцять дітей, і ніколи не було, щоб там хліба не було, або одежі, або тепло не було. Завжди були, ну, чогось так Бог благословляв, може і за, за чесність, за такий принцип. І хотів би задати таке питання, як ви думаєте, чесність? Це таке придбана якість, це, чи вона з народження є, чи це треба все життя придбувати чесність? А? Ми так вчора на домашній групі роз, розмірковували, і, е, да, це був Ром. І яку ми притчу розбирали, скажи нам? Да, про сіяча. І ми розбирали стан серця людини, щоб вона проаналізувала, в якому в, в стан серця, ну, камені там є, або дорога утоптана. Ну, то покаєшся і більше не будеш, да, робити? Да, потім скажеш, добре. І виходить, що у людини може серце бути десь закам'яніле, і їй треба працювати над ним, ну, над, над серцем. І розмірковували, як створити із такої кам'янистої землі або терністої таку добру почву. І дійшли до того, що людина, дитина, вона народжується з м'якою землею. В неї дуже м'яка земля, яка, ну, готова для, до будь-якого насіння. Але із-за того, що є неправильне виховання, то будь то віруча сім'я і неправильне виховання, чи невіруча, і в неї вже починають якісь каміння падати, ті, яких, ну, не потрібні для життя людини, для християнина. Або якісь семена, вітроучення, так сказати. І вона формується, і знаєте, якщо дуже уплотнений такий ґрунт, як при дорогі, то я потім підходжу на вулиці до людини, щось їй кажу, а просто як камінь, як як об стінку горохом, і людина не сприймає, бо десь її сложилось, ну, з початку життя таке жорстоковийне серце, що воно не хоче прийняти нічого. Бо вона побачила, ці священники обманюють, ці церкви лукаві, там служителя не ті, і от вона розочарувалась в Богі, війна, і все, людина тверда, затверділа своє серце. І щоб їй зробити з цього серця, їй взяти треба кірку і дуже працювати над собою, наставити цих стереотипів. Потім залишається каміння, терні, і треба це обробляти в своєму серці, щоб достигнути тої опять м'якої землі.
Чому я так кажу, що дитина народжується з таким правильним ґрунтом, бо людина, дитина, напевно, навіть недостойна такої якості, як щирість, іскренність, бо в неї немає лукавства. Я не можу приписати, наприклад, ну, дитину, от вона, вона іскрена, та вона не може бути іншою. Вона така, як є. І от навіть якщо дитина помиляється, то вона щиро це робить, вона по-іншому не бачить. Вона не лукавить душою. Ну да, я розбив стакан. Ну, або на ти можу сказати на дорослого, да? Ну, бо я не знаю, я дитина, я не лукавлю душею. У мене є Рома, для мене він дуже приклад. Якщо йому хочеться двадцять, Ром, скільки тобі років? Да, двадцять чотири. Ні, мені двадцять три. І виходить так, що е, Рома, він ну, настільки щирий, якщо ну, йому даш бутерброд, то він скаже, ну я не дуже люблю хліб, я люблю колбасу з сиром. Ну, <laughs> ну, а сир ні, колбасу любиш, а хліб теж, да, не дуже, краще просто колбасу. Ну, краще колбаса, да? Да, і людина доросла, вона і так це розуміє. Вона, ну, і так, так, бачить, ну, я з'їв там один бутерброд, я хочу два, ну, ще один з'їм. А якщо людина щира, вона все їсть, і вона не бачить задніх думок. Ну, вона іскрена. І, напевно, Ісус так і сказав, бути як діти. Бо вони приходять, ну, біля Ісусу кружаться, там, можуть кричати, але вони приходять, тому що Він любов передає, і вони щиро прийшли не за чимось таким особливим, за зціленням або щоб там нагодував. Їм приємно бути, і вони такі щирі. І е, я пам'ятаю, якось я в магазині був, ну, мені було десь років дванадцять, не знаю, підлітком що був. І так зайшов в магазин і дивлюсь, продавщиця отвернулась, я взяв мармеладку, взяв її, ну, вийшов з магазину, потім щось купив, але мармеладку взяв з собою, украв, ну і, і уїхав. Але колись чогось, іноді, коли той район приїжджав, там в Дружковці, в Донецькій області, то я згадував, хм, да, помню, я обманув, некрасиво. Ну да. Да, десь, десь такого року. І потім, коли став членом церкви, все одно приїхав, думаю, а чого я не вернув? То до того ж маю. Ну, прийшов, там вісім років пройшло, чи скільки, ну, захожу, вертаю там гроші, кажу, я там мармеладку украв у вас там років там, десять назад. Вона дивиться, типа, ну, так, а я при чому? Я навіть тут, може, і не працювала, і директор інший був. Ну, тобто, це ж вже ладно, вже все забули. Ну, тобто, то... Але людина чесна, вона чесна з собою в першу чергу. І вона принципово, їй не хочеться мати десь, ну, тому що я лукаво десь поступив. Їй не хочеться таких речей, що е, Тимофію Павло так казав, що другого Тимофію в першому розділі В третій главі каже: «Дякую Богові, якому служу, як і мої предки, чистим сумлінням». У російському перекладі він каже «от прародителей моїх». Тобто я з народження служу з чистим сумлінням. Да, я помилявся. Я гнав церкву, я, написано, піднімав руку, щоб тільки вбивали християн. Але він робив чисто. І таких обично Бог і виводить на якусь таку правду. Бо вони чесні з собою, вони щирі, і вони розуміють, тут ситуація така, і я буду прямо виступати проти неї. І навіть якщо людина помиляється, це добре, коли вона щира, а коли вона е, лукава, то їй дуже важко прийти до Бога. Людина чесна, вона більше розважує навіть про сенс життя, що правда, що є неправда. Я не хочу бути, плити по течії і казати, а от всі так роблять, от всі так документи заповняють, от всі десь цей налог обходять, чому я потрібно мені це? Тож, ну і можна, а вон ще і пастор це робить. І виходить так, що людина десь виправдовує себе, а чесний з собою, я не буду як усі йти. Я не буду просто за толпою йти і думати, що це, це все є нормально. Вона міркує, так, а в чому сенс життя? От я живу, зараз працюю, заробляю гроші, потім їм, написано, всі труди чоловіка для рта його. Я їм, а далі що? Який сенс життя? А, дітей народити. А навіщо? Щоб діти теж заробляли, їли і опять помирали. І, ну, і потім наслідство. А в яким з тому сенс життя? І по тому е, Ісус сказав, і пізнайте правду, і правда зробить вас вільними. А що, я не знаю правди? Ну, повної правди не знаєш. Повної правди, для чого ти покликаний? В чому сенс життя твого? І написано, познайте правду, і вона зробить вільними від, напевно, головне, вільним від того, що страху, або для чого ти живеш, для чого ти народився, існуєш. І людина, коли пізнає Христа, вона починає розуміти, все ж таки, в чому полягає мій сенс життя? В тому, що просто якісь буденні речі робити? Ні. І вона вільна вже в цьому плані. Вона знає, для чого вона народилась, в чим десь її покликання. І Ісус так і казав, що е, подивився на толпу і каже, вони як вівці, не маючи пастиря. Ви ходите по кругу. Знаєте, коли євреї ходили вокруг гори сорок років, і людина чесно казалось би, та зупинись, ти ж по кругу ходиш. В тому взагалі є сенс, є сенс для життя. Одному такому європейцю дали, ну от, він сам захотів, це ініціював свого кошелька і каже, давайте мені все, що завгодно. Ну, все, що я попрошу, але при услові я нічого не буду робити. Ну от просто я лежу, сплю, їсти, да, там, ну і все, але я нічого не роблю. І людина просто почала сходити, ну, з розуму, вона зупинилась вчасно, бо вона розуміє, а для чого сенс жити? Просто встаєш, покушав, поспав, упав. І все, і так життя пройшло, і все. І людина, яка чесна, вона розуміє, я не буду ходити по колу.
Навіть коли євреї, вроде є закон. Да, слава Богу, Ром. І коли людина ходить по колу і думає, приношу жертви, а потім опять грішу. І навіть ці гріхи, які я грішу, вже звершив, написано, не вистачить жертв вже світу, бо ви настільки нагрішили, що немає. І людина, чесно, вона буде шукати, прагнути е, якоїсь правди, правду і сенсу життя, і чесну людину, навіть сатана, їй важко її спокусити. Бо диявол, написано, він отець лжи, він думає обдурити людей. А якщо чесна людина, і сатана їй спокусу, яку підсовує, чесна людина скаже, та ні, я за картинку цю, вона не зупиниться, вона пойде далі. Або ця рюмка водки, це не буде одна, або якесь пиво. Вона розуміє, що я чесний з собою, я вже на цьому спотикався. Я не буду це брати, бо я знаю. Я чесно з собою візьму, мені так один брат говорив, я на пляж не хожу, бо я знаю себе внутрішнього, бо якщо я піду туди, то на цьому не зупиниться. І по цьому десь е, люди ставлять собі рамки, і вони чесно з собою. Так, в цьому в мене є проблема. Я не буду ту рюмку касатися, і навіть все, магазин, е, як е, брат Вася казав, і Йов так казав, завет я положив з глазами своїми, щоб не помишлять мені дивіться. Бо я собі ограничив, бо я знаю себе внутрішнього. І в Псалмі п'ятнадцятому так Давид каже, е, е, з четвертого, ні, з першого вірша. Господи, хто перебуватиме в Твоїм наметі? Хто живе на святій горі Твоїй? І тут перечисляється, і п'ятий стих каже, хто присягає навіть собі на шкоду та не знімає, хто гроші свої не дає на лихву і не безвинного підкупу. І тут так сказано цікаво, що навіть якщо людина присягає, якщо в російському перекладі, то е, хто кляняться хоча б злом і не зміняє. Та ти ж поклявся собі на шкоду. Ну тоді ти помилився, а зараз, зараз все, то клятва не працює, бо ти трошки ну, не подумала о якихось деталях. А людина чесно каже, та ні. Ну, я ж поклявся, я вже пообіцяв людині, я по-любому це зроблю, бо, ну да, мені неудобно, да, обстоятельства змінились, але я чесний. Я, якщо пообіцяв, то я виконую. І я пам'ятаю, я в Києві працював, і такий прораб був, ну, я скажу, не всі християни прораби десь правильно поступають, чесно. Але є прораби такі, ну, мені попався, і я працював, і ми робимо якісь об'єкти, ремонти квартир робили. І я працюю, і потім Вова каже мені, ну, Заказчику щось не сподобалось, він сказав, нічого не заплатить. Ну, а я там робив в квартирі, ну, такі речі, які, ну, багато речей зробив. Але він завжди платив мені. Ну, типа, бере свій кошелек і достає, і з гаманця дає мені, ну, то, то, що я заробив. Але я кажу, ну, то, то ж тобі не заплатили. То він, та, там якось перекрою з іншого об'єкту, ну, якось, якось нормально пройдемо. Він того людину благословить, замовника, який, да, там просто поступив нечесно, щось йому придрався к чому-то і скаже, все, не заплачу. І, по суті, казалось би, людина, ну, логічно скаже, ну, Данік, ти ж розумієш, мені не заплатили, я думав, що мені заплатять, а мені не заплатили, ну, то я тобі не заплачу. А чесна людина, вона принципова. Пам'ятаєте, таке місце є з Біблії плата робітників, вона, що працювала у вас, вона вопієть ко мені. Тобто написано в законі Мойсеєвому, там написано, нехай плата твоя не задержується в тебе до ранку. Тобто людина, наприклад, ти пригласив її на своє поле, вона зробила, зробила тобі об'єм, зерно забрали, і, ну, і видавай плату, ти ж сказав, ввечері даш. І він каже, ну я домовився з замовником, він сказав, що не буде, щас знайду нового замовника, продам зерно, я тобі обов'язково дам. А коли це буде? Ну, через тиждень, може, через два. І чому плата робітників вопіє? Приходить робочий, в нього це основна робота. Приходить, там в нього діти, пап, ну що ти приніс щось, хліб там. Він каже, ну ні, ну бо, бо і як дитині об'яснити? Ну, мене там кинули, трошки, трошки по, не поступились, так нормально. І по цьому завжди треба пам'ятати, що є Бог. Є Бог, який все бачить, який бачить мотиви серця, який бачить, що да, ти влетів, але це твоя проблема. Ти домовився за динарій з людиною, то висунь гаманець, дай динарій, хоч перезайми. Але написано, хто клянеться хоча б злом і не, і не змінює. Я хочу напомнити таку одну історію. Це Ісуса Навина буде з дев'ятого розділу. І там, коли Ісус Навин почав завойовувати хананейські землі, і були такі гаваонітяні, і, напевно, з третього вірша. Мешканці ж Гівеону, почувши про те, що вчинив Ісус із Єрихоном та з Аї, взялись і собі на хитрощі вони пішли і набрали харчів на дорогу, обвішали своїх ослів драними мішками та старими подертими й позашиваними бардюками на вино. На ногах у них були старі полатані сандалі, на собі вони мали стару одіж, а весь харчовий хліб у них був черствий та покришений. Отож, прийшли вони до Ісуса в табір від Галгал та й промовили з нього й до мужів ізраїльських. З далекої землі прийшли ми, укладіть отже союз із нами. Може, Ізраїль відповіли Хівія, а може ви, може, а може ви живете серед нас? Як же нам тоді входити в союз із вами? Та вони сказали до Ісуса, слуги твої ми. Ісус до них і каже, хто ви такі, звідкіля ви? Ті йому, з вельми далекої землі прибули твої слуги. Заради імені Господа, сказали потім старейшини, нам порадили зробити союз з тобою. Ти бачиш, от хліб у нас був свіжий, вийшла, а він черствий. Ну і по суті вони обманули ізраїльтян, і потім Ісус Навін, вони написано, Ісус уклав мир з ними й ухвалив угоду з ними, що заставили, заставить їх живими. І поклялись їм князі громадські присягою. І там написано, що не порадились вони з Богом. Десь не порадились, і так зробили помилку, і потім завойовували землі, і приходять, а гаваонітяні, ви ж сказали, нас не уб'єте. Вони такі, так, подождіть, ви обманули нас. Ви ж сказали, ви здалеко, ми ж спрашивали, ви, може, серед нас живете. Але згоду уклали. І ти думаєш, ну, ну, ну то ладно, уб'ємо і все. Це що там, що там з вас? Бо ви обманули, я думаю, Бог нормально. Але я по цьому місцю, хто клянеться хоча б злому, в собі в шкоду і не зраджує. І Бог на ці речі дуже дивиться. Хто от принципіальний, навіть в злом, але він щирий, принципіальний. І Ісус Навін це залишив, він зрозумів, що ні. Тут треба все залишати, бо ми уклали згоду. Понятно, ніхто ж не розірве цей договор, особливо з іншої сторони. І потім, е, якщо хтось пам'ятає таке продовження цієї історії з гаваонітянами, це буде вже коли е, Давид, друге Самуїла, двадцять перший розділ і перший, третій вірш. Був за днів Давида голод протягом трьох років поспіль. І шукав Давид обличчя Господнього, і Господь сказав, це через Саула та через його скривавлений дім, тому що він побивав гаваонітян. Тоді покликав цар гаваонітян і сказав до них, гаваонітяни ж не були із синів ізраїльських, були вони з решти аморіїв. І хоч заприсягались вони їм, сини ізраїльські, та Саул з ревністю заради Ізраїля і Іуди намагався вигубити їх. І потім вони домовились як-то з гаваонітянами, гаваонітяни видали е, е, синовей Саулових, навіть не синовей, а родство, хто вбивав їх. І виходить так, що ситуація складається, Саул десь погубив їх, проходить ще час, Давид вже цар, Немає раз, ну, на перший рік дощу. Думає, ну то, то ладно, буває, рік один є, рік немає. Другий поспіль, третій поспіль немає дощу. І Давид, ні, так, треба вопрошати Господа, що тут що-то не то. І людина, яка розумна, вона розуміє десь, що якщо щось в житті в неї нестабільно що складається, ну, не завжди, звісно, щось це обов'язково якесь Боже покарання, але щось треба, напевно, копнути глибше, що ж воно таке є. І Давид, ну, Ісус напом... е, Бог напам... напам'ятав, ви ж заключили договор, Саул, іди призови гаваонітян і домовся, щоб вони благословили. І Давид каже, що мені зробити, щоб ви благословили? І в цьому просто, якщо в глобальному ми бачимо, Бог дуже звертає на це речі. Якщо ти поклявся, якщо ти пообіцяв, то йди робив. Да, ти помилився, написано в притчах, якщо ти е, за свого ближнього дав, так сказати, ну, поручився, да, то біжи і, і випроси, щоб, ну, зняти це поручення. Бо ти ж не знаєш, що буде завтра. Можливо, він завтра в іншій країні, а кредит тобі прийдеться виплачувати. Навіщо ти це зробив? І по цьому кажеться, якщо, якщо він вже не згодився, то якщо ти вже пообіцяв, то зроби. Я пам'ятаю, навіть коли сам працював і нанімав робочих, і думаю, ну да, я вроді домовився з тобою, що я дам тобі зарплатню за цю роботу. Але ж ти не дуже так зробив, як я хотів. Ну, ти трошки, ну, не так зробив. Але він каже, ну от, ти ж сказав мені погрунтувати ці стіни, я погрунтував там потолок. Ну да, але, ну, і він каже, ну, да, ми десь не порозумілись, що треба, знаєте, так якісно погрунтувати, а не просто так пройшовся. Це кварцґрунт, хто знає, така, ну, ні, навіть не кварцґрунт, а така, як вона називається, ця розова, да, бетонний контакт. І, ну, і він, знаєте, так, зверху взяв без камінчиків, хто знає цю сферу, і думаю, ну, ладно, я пообіцяв, тобі треба гроші, добре, я даю. І іноді прорабам, хто був в цій сфері, треба закатати рукава і самому стати, переробити десь свого кошелька, трошки достати грошей, доплатити за матеріали. Але в цьому і проявляється десь чесність по відношенню з іншими людьми, чесність з собою, коли я сам собі чесно кажу, Данік, ти ж ходиш у світлі, ти хочеш мати дерзновіння, коли ти молишся, ти ж хочеш, щоб Бог тобі відповідав. То йди, ну, поступи правильно, у світлі ходи. Написано в псалмах, що з милосердним ти поводишся милосердно, з чесним чесно, з чистим чисто, чисто, а з лукавим за лукавством його. Не значить, що Бог лукавить йому, але людина, яка сіє, то і пожинає. І якщо я ходжу не в світлі кожен день, в кожній ситуації думаю, Данік, тут би, напевно, знаєте таку фразу, а Ісус би так робив. І написано, що Слово Боже, воно як переправлене серебро сім раз. І коли людина каже, вона, по-перше, вона слідкує, що вона каже. Вона не каже лишнього, вона не каже щось лукавого. І вона розуміє, що Бог зі мною поступить так само. Бо я поступаю чисто, я ходжу в світлі, мені це треба. Я потім приходжу на молитву і розумію, ну да, там, звісно, некрасиво поступив, але ж всі так поступають. А чесна людина так не скаже. Чиста вона в світлі ходить, вона має дерзновіння піднімати руки. І по цьому давайте так візьмемо для себе, щоб вчитися тут обробляти таку землю в собі, щоб бути принципально чист, чесним. Навіть якщо тобі ти три рази програєш, навіть потираєш, втратиш щось, але я чесним буду, бо я хочу, щоб зі мною поступив Бог чесно. Амінь.